Звільнення по догляду у зв'язку з наявністю першої або другої групи інвалідності у одного з своїх батьків. Часто бачу повідомлення у себе в Директ. Я доглядаю за батьком або за своєю мамою, у якої є перша або друга група інвалідності, але я був мобілізований. Що мені робити зараз? Як мені звільнитися? Підставою для звільнення з військової служби у зв'язку з наявності батька або мати першої або другої групи інвалідності, які потребують постійного стороннього догляду, у випадку, якщо відсутні інші невійськово зобов'язані особи, які по закону зобов'язані їх утримувати, тобто доглядати. Які ж документи необхідні, щоб звільнитися з військової служби на даній підставі? Давайте розбирати. З документів, які вам потрібні: ваш паспорт, код, рішення про призначення батька або мати групи інвалідності, першої або другої, що вони потребують постійного стороннього догляду, акт спільного проживання, що підтверджує, що ви проживаєте однією сім'єю, свідоцтво про народження ваше, що ви являєтеся дитиною своїх батьків, документи, що посвідчують відсутність інших невійськово зобов'язаних осіб, які зобов'язані по закону утримувати їх, та рапорт на звільнення вас з військової служби.